Що, що, що з економікою? Економікою.
Доброго дня! Це програма «Що з економікою», в студії ведучий Юлія Мінчева з Vox Ukraine.
Та Андрій Федотов, Центр економічної стратегії.
З нами також сьогодні двоє гостей. Це Арсен Жумаділов, він директор медичних закупівель України, це державне підприємство, яке нещодавно створили, та Ольга Терещенко, яка очолює Центр вдосконалення закупівель при Київській школі економіки. Ми будемо говорити, як не дивно, про медичні закупівлі. Що з ними відбувається зараз, яка ситуація з засобами індивідуального захисту і решти, хто за що відповідає, і як ми готові і готуємось до епідемії коронавірусу, яка розпочалась. Дякую вам за те, що знайшли час і приєднались до нас по скайпу. У нас перше питання таке включне. Арсене, Олю, можете також додати. Розкажіть, хто що закупає для медичної сфери, хто за що відповідає, за що відповідає ваше меди... державне підприємство, за що відповідають місцева влада, якщо це стосується лікарень. І ось така вводна історія, щоб глядачі і слухачі розуміли, хто закупає медичні препарати і медичні обладнання для країни.
Я правильно розумію ваше питання? Воно стосується закупівель саме по коронавірусу чи в цілому закупівель лікарських засобів та медичних виробів?
Ну, ви можете в цілому розказати, все-таки те, що для коронавірусу воно не є чимось, чи є чимось виключним, тобто, умовно, ті самі маски, апарати і якісь ліки, їх же і раніше закупали, і вони і раніше були потрібні.
Є певна специфіка, давайте я ну, поясню. У нас, якщо ми говоримо в цілому про закупівлю лікарських засобів та медичних виробів, вони закуповуються, якщо ми говоримо про публічні кошти, тобто про державний бюджет або місцеві бюджети, вони закуповуються через два основних шляхи. Перше – це за кошти державного бюджету України. Це ті кошти, які направляються на головного розпорядника Міністерства охорони здоров'я України, по яких щороку відбуваються закупівлі за тридцяти восьма напрямами, які включають важливі і такі, скажімо так, суспільно значущі хвороби, як ВІЛ-СНІД, туберкульоз, гепатити. Також включають такі напрями та нозології, як дитяча і доросла онкологія, серцево-судинні захворювання, Д Ц П, розсіяний склероз, аутизм і так далі, і так далі. В тому числі, до речі, орфанні захворювання. Щороку Державний бюджет України передбачає певні кошти, це достатньо серйозні суми, які направляються на те, щоб закупити відповідні лікарські засоби та медичні вироби.
Це те, що ну, поставляється, ну, закуповується державою і розподіляється державою на лікувально-профілактичні установи, на департаменти охорони здоров'я регіональні, обласні, для того, щоб вони вже потім їх розподіляли по місцевих лікарнях. З одного боку, і з іншого боку, закупівлі за інші публічні кошти, тобто за кошти місцевих бюджетів або за ті кошти, які лікарні заробляють в силу госпрозрахункової діяльності. Це все те, що не входить в закупівлі, які, ну, проводяться за кошти державного бюджету, і це все те, що, що передбачено в національному переліку лікарських засобів, якщо ми говоримо про лікарські засоби. Власне, це є два основних способи, шляхи забезпечення товарами медичного призначення в стандартних умовах.
І якщо я правильно розумію, то ваше державне підприємство, воно займається саме першою частиною, про яку ви говорили. Тобто ті закупівлі, правильно?
Скажімо так, воно мало б займатися першою частиною. Да.
А чому мало б? Ну, тобто воно, ну, там є перехідний період, я знаю, бо раніше це закуповувалось через міжнародні організації, правильно? Виправте мене, якщо я не до кінця коректна.
З п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки ці закупівлі відбувалися виключно через спеціалізовані так звані міжнародні організації, це дійсно так. Починаючи з двадцятого року ми визначені, наше державне підприємство визначено одержувачем державно-бюджетних коштів по цих програмах, і ми також розпочинаємо закупівлі в межах тих напрямів, які доведені до нас. Я згадував про те, що їх є тридцять вісім цих напрямів. В цьому році, в двадцятому році, Міністерством охорони здоров'я України відповідним наказом доведено до нас чотирнадцять напрямів до закупівель.
Тобто ви за цими чотирнадцяти займаєтесь. Що з тих чотирнадцяти якимось чином пов'язане зараз з там, коронавірусом і тими необхідними препаратами, засобами індивідуального захисту, іншим обладнанням, яке допомагає в боротьбі з пандемією, відповід... які, за які ви відповідаєте, які ви будете закупати?
Дивіться, річ у тім, що ми ще не розпочали наші закупівлі, тому що для того, щоб ми їх розпочали, нам необхідно отримати кілька рішень від Міністерства охорони здоров'я України, які станом на зараз не ухвалюються, і тому ми не розпочали ці закупівлі. Тепер, що стосується коронавірусу, це інша дещо історія, тому що закупівлі по ковід дев'ятнадцять це не тільки, і я б сказав, не стільки Та номенклатура, яка закуповується за кошти державного бюджету по тридцяти восьми напрямах, про які я згадував. Вона трохи перетинається, але здебільшого це абсолютно інші товари. Ну, наприклад, маски, респіратори, ну, парацетамол і так далі, вони не закуповуються за ну, кошти державного бюджету, це, як правило, закуповувалося за, за місцеві кошти. Але з урахуванням того, що в країні наразі існує суттєвий дефіцит, з урахуванням того, що е, держава має взяти на себе роль центрального закупівельника по цих товарах, скоріш за все, певна частина цих товарів, яка визначена в ну, переліку, ухваленому Кабміном двадцятого березня, буде закуповуватися за кошти державного бюджету.
Дякую, тепер стало зрозуміліше, і тепер тоді ми можемо перейти до іншого питання. Це все одно гроші держави, там, кош, точніше, гроші платників податків, тобто кожного з нас, і важливо, щоб закупівлі все одно відбулися вчасно, швидко, але відповідали там процедурам, прозорості і решті. В мене тут ще питання до Олі. Які є там ваші рекомендації, що робити, коли треба спростити процес закупівель, але при тому не втративши там в якості, в прозорості, в корупційних ризиках, які є рекомендації стосовно? І це, до речі, про постанову, яку нещодавно прийняли, довкола якої також дискусія, яку ініціював МОЗ і Мінфін. А в Мерта, наскільки я знаю, інша, інше бачення того, як мають здійснюватись закупівлі зараз.
Так, Юлія, в нас виникла там в спільноті закупівельників, виникла дуже палка дискусія стосовно тієї постанови Кабінету міністрів, яку ми побачили оприлюдненою двадцять першого березня, номер двісті двадцять п'ять. Ця постанова, вона прописує перелік товарів та безпосередньо процедуру закупівлі для боротьби з ковід дев'ятнадцять. Тобто пропозиція Мінекономіки полягала в дуже простому механізмі, і ми з свого боку цілком його підтримуємо, тому що зараз ми стаємо на шлях того, що треба реагувати дуже швидко і не витрачати час, тому що це людське життя. І той механізм, який запропонований варіантом Мінекономіки, він передбачає переведення переговорів, заключення договору та публікацію звіту у системі Прозоро. Тобто громадськість, там всі бажаючі, вони будуть мати можливість про, проглянути, які самі закупівлі здійснювались, на яку суму, з ким було закля-, заключено контракт та інше. Але той ем, текст нормативу, який ми маємо станом на сьогодні, він передбачає досить великий шлях закупівельника до бажаних товарів. Тобто в цьому варіанті закупівельник повинен зробити дуже багато кроків, наприклад, запланувати, вивісити оголо-, вивісити інформацію про технічні якісні характеристики, сорок вісім годин зачекати перед тим, як заключати договір з постачальником, перевірити постачальника по дванадцяти параметрам, які притаманні здебільшого великим закупівлям. Тобто в даному випадку це є дуже об'ємний процес, який буде займати дуже багато людських ресурсів в державних установах, дуже багато часу, і ми вважаємо, що це не є ефективною моделлю. Тому, якби, знаю, що станом на двадцять шосте березня, от коли ми записуємо з вами цю розмову, публікувалась інформація за міністра економіки Світланою Панаіотідією, що завтра, двадцять сьомого березня, Мінекономіки буде презентувати зміни, які вони пропонують до цієї постанови. Тому я маю надію, що коли слухачі будуть слухати нашу розмову, ця постанова вже буде якось зрушена з місця, і цей порядок, він буде змінений для того, щоб бути максимально гнучким і відповідати тим вимогам, які ми маємо на сьогодні.
А немає ризику, що якщо надто спростити процедуру, бо я розумію, що там життя і швидкість – це важливо, особливо зараз, особливо в умовах, коли там українська медична система далека від ідеалу, і ми про це знаємо, а якісь обмеження можуть бути позитивними. Наприклад, там я особисто хвилююсь за історію про сорок вісім годин, тому що я вважаю, що вона резонна і має сенс, щоб, можливо, якісь інші постачальники бачили, що це відбувається. Тобто важко буде координувати, хто про що домовився. Домовляться про апарати штучної вентиляції легень, по факту там поставлять якісь столи умовно, а ми там про це дізнаємось вже пізніше, коли вони завантажать чи не завантажать цей звіт в Прозоро в систему. Тобто, можливо, є якісь десь, десь посередині ідеї, як не втратити ось тут баланс.
Ну, якщо чесно, маючи той механізм, який ми маємо зараз в постанові, а, от ця перевірка, яка буде проводитись протягом сорока восьми годин по дванадцяти пунктам постачальника, вона буде проводитись офлайн. Тобто, скажімо, питання до цієї перевірки, вони можуть бути у громадськості і в тому варіанті, який ми маємо зараз. Тому тут ми також будемо сподіватись на доброчесність та е, прискіпливість наших державних замовників, що вони добросовісно будуть перевіряти постачальників, тому що станом на сьогодні в системі Прозоро немає окремого модулю під цю процедуру для того, щоб робити цю перевірку публічно. Тобто, звичайно, ми будемо мати потім інформацію про постачальників, чи відповідають, чи не відповідають вони цим вимогам, але саме перевірка, вона буде також проводитись поза системою. Тому, на мій погляд, це є додатковим навантаженням, яке не є виправданим. Можливо, для того, щоб дійсно виконати Ось цей механізм якогось відсіювання недобросовісних постачальників, є сенс залишати перевірку, але за набагато меншими, меншими пунктами. Тобто, щоб це було не дванадцять пунктів, а, наприклад, три найвагоміших, які є дуже критичними. Тобто, чи є там банкротом відповідна організація або щось інше. Можливо, це має сенс робити лише по тим пунктам, де у нас є відкриті реєстри, щоб не витрачати дуже багато часу саме закупівельників, але в той же час ми матимемо інформацію про е, якби стан цього підприємства організації. Ну, але той е, механізм, який ми маємо сьогодні, він також не є досконалим і не є е, ніякої там достовірної інформації, що дійсно ці постачальники будуть перевірені е, в тому е, сенсі, який ми вкладаємо.
Пане Арсене, у мене таке питання, ми трошки ушли в такі в юридичні питання. Я думаю, що нашим слухачам важливо зрозуміти взагалі, які зараз є запаси тих необхідних медичних обладнання і ліків, які зараз необхідні лікарням, які взагалі потреби зараз у лікарнях і взагалі що відбувається на ринку, тому що ми чуємо дуже багато з того, що дуже велика конкуренція, що зараз є там обмежене, країни обмежують експорт, взагалі наскільки легко закупити те, що нам зараз потрібно.
Ну, насправді, мабуть, потрібно це питання розділити на кілька складових, принаймні на те, що у нас виробляється на внутрішньому ринку і те, що імпортується. Якщо ми говоримо про те, що е, лише імпортується і не виробляється в нас на внутрішньому ринку, то дійсно е, є така проблема, що по найбільш дефіцитних товарах в світі, в тому числі ми говоримо про, е, про апарати штучної вентиляції легенів, ми маємо достатньо серйозну конкуренцію з боку інших країн, які розкуповують все те, що було у виробників на складах, і навіть на замовлення, ну, так само вже, ну, маємо вставати в чергу після тих країн, які трохи швидше і краще спрацювали. Якщо ми говоримо про е, ту частину номенклатури, яка виробляється в Україні, це, зокрема, ну, дуже багато з того, що називається засобами індивідуального захисту, це в тому числі лікарські засоби, дезінфекційні засоби, то, в принципі, є виробництво в Україні здебільшого по цих всіх товарних позиціях, і тут багато залежить від того, як саме держава скомунікує з, ну, виробниками з приводу того, щоб або вони зарезервували те, що в них вже ще є на складах, або щоб вони швидко виробили під замовлення те, що держава потребує.
І ще таке було питання, насправді зараз дуже багато чого, можливо, може там перелаштувати виробництво для того, щоб там частково, навіть якщо не було такого відкрите виробництво, там я зараз дуже багато читаю про те, що великі організації, компанії, вони частково перелаштовують, там роблять е, всі ці обладнання власноруч, але да, чи шиють костюми, але для, але для цього, напевно, важливо отримати певні якісь деталі, певні якісь частини обладнання, можливо, тканини спеціально для всіх цих костюмів, чи, можливо, взагалі е, так от певними е, частинами закуп, закуповувати ті важливі елементи, взагалі, які для цього є процедури, як це має відбуватися взагалі, тому що я так розумію, що просто маленькі компанії, чи навіть великі, вони не можуть просто вийти і там закупляти для себе тільки е, цю тканину, наприклад.
Чи шиють костюми, наприклад, маски, те, що простіше.
Ну, дивіться, насправді е, немає проблеми з тим, щоб переналаштувати виробництво для багатьох, наприклад, текстильних фабрик. Вони готові до цього, вони про це заявляють, і деякі дійсно вони впроваджують певні заходи. І тут, знову ж таки, держава має зі свого боку чітко роз'яснити, зокрема, механізм сертифікації медичних виробів, які, який існує за ну, мирних часів, якщо так можна сказати, він е, є ну, певна процедура і певна регуляція. Станом на зараз вона спрощена. Е, у постанові Кабміну, про яку ми вже згадували, е, визначається новий порядок, яким саме чином ці сертифікати надаються, або ну, дозволи і допуски на ринок таких медичних виробів. Це має бути роз'яснено, тобто це має бути проведена робота із виробниками про те, що так, ну, переналаштовуєте, так, це не складно, ви ну, повідомляєте МОЗ і, якщо не помиляюсь, управління держпраці з тим, щоб вам дозволили е, виробляти там ну, ті чи інші медичні вироби, і вони переналаштовують своє виробництво і виробляють вже власно кінцевий продукт.
А ще таке питання, якщо закупівлі здійснюються за рахунок якихось приватних ініціатив, благодійних фондів, а вони його потім передають на баланс, чи ви можете прокоментувати? Я розумію, що це, можливо, не зовсім там до вас запитання, але зараз багато ініціатив локальних, які беруть таке шефство над там лікарнями і рештою, коли вони закупають. Може, є в них якісь там або мануали, які їм будуть радити, що вам треба купити, чи ні, чи вони якось синхронізуються на місцевому рівні, чи вони потім передадуть на баланс цих комунальних лікарень апарат, який вони куплять, наприклад, штучної вентиляції легень.
Тут е, ситуація теж е, має два виміри: один загальнонаціональний, другий локальний. На загальнонаціональному рівні все те, що закуповується за донорські, спонсорські кошти, ви про це чуєте, зокрема, у зверненнях президента, це, наприклад, ті тести, які ну, прилетіли з Китаю нещодавно.
І, а на локальному рівні це вже локально бізнесмени, меценати, громадські активісти, організації, вони взаємодіють з місцевими лікарнями, дізнаються, що саме цим лікарням потрібно, і, власне, це і намагаються закупити. Якось так.
Можете трошки прокоментувати той скандал, який зараз є, відбувається між Міністерством охорони здоров'я і вашою організацією? Чому взагалі таке може виникнути в період, коли ми розуміємо, що уряд і взагалі всі державні установи мають працювати синхронно, дуже швидко, і взагалі ну, будь-який там день це сотні людей, які можуть заразитися, і нам дуже швидко ми маємо отримати ті тести, це обладнання, і очевидно, що там зараз нікому не вигідно затягувати ці процеси. Ну, навіщо взагалі зараз таке відбувається? Як, як це можна вирішити, що має зараз відбутися?
Хороше питання. Я, розуміючи те, що маємо працювати швидко і синхронно, увесь минулий тиждень витратив на те, щоб спробувати врегулювати ось ту ситуацію, яка складалась, не публічно, використовуючи всі доступні для мене засоби для того, щоб донести до пана міністра неможливість, шкідливість, контрпродуктивність, незаконність вимоги щодо призначення своєї довіреної особи в заступники генерального директора державного підприємства «Медичні закупівлі України». Річ у тім, що наша закупівельна агенція була утворена нещодавно, вона була утворена саме для того, щоб такого не відбувалося, щоб жодна корупційна практика чи практика е, врахування чиїхось приватних інтересів, щоб е, такі речі в нас не відбувалися, не реалізовувалися. Ми маємо дуже жорсткі, суворі антикорупційні політики, процедури, політики, процедури щодо запобігання конфлікту інтересів. Ми маємо е, кодекс етичної поведінки, ми маємо нашу політику щодо рекрутингу. Всі ці документи, вони не передбачають призначення на керівну посаду людину за рекомендацією. Тим більше людину, яка має кримінальне минуле. Е, Вичерпавши всі розумні засоби для врегулювання цієї ситуації, коли я зрозумів, що ситуація вже ризикує перейти межі адекватності з боку МОЗу, я звернувся в правоохоронні органи, про що я написав публічно. Ваше питання щодо того, чи не варто в таких умовах працювати синхронно і не створювати такі, такі проблемні ситуації, я би дуже хотів, щоб ви його адресували, власне, міністру охорони здоров'я і поцікавились його думкою. Чи, на його думку, це була своєчасна така вимога щодо призначення свого протеже мені заступником.
Ну так, до речі, ми можемо також потім запитати про те, чому він не підписує договір на поставку відповідних засобів на шістдесят сім мільйонів, про які пише депутати з фракції «Голос». Чи можете ви прокоментувати? Така ситуація, вона реально на on the table, на столі, і якщо пан Ємець дослухається і сьогодні підпише, договір ще в силі, чи там вже протерміновані терміни? Бо, очевидно, на ці маски на суму там понад мільйон штук є черга в світі зараз.
За цим коментарем вам краще звернутися, власне, до міністра і до організації Crown Agents, яка по цій закупівлі е, мала провести власне постачання. Це вам треба у них поцікавитись. Я так знаю, що в них е, теж е, є проблеми, ну, принаймні в комунікації із міністром.
Якщо дозволите, я би хотіла трошки додати позитиву до нашої розмови наприкінці.
Да, ми якраз дуже хочемо на кінець поговорити про щось більш світле і радісне. Скажи нам.
Так, е, ну, якщо так брати попередній аналіз наших аналітиків, по даним Прозоро, в нас виросли витрати, зросли витрати з вісімнадцятого березня до двадцять п'ятого, з п'ятнадцяти мільйонів до сорока мільйонів саме на потреби боротьби з ковід дев'ятнадцять, тому це дуже гарний маркер до того, що ми забезпечуємо наші потреби хоча б в якійсь мірі. А також хочу трошки розширити горизонт, тобто не тільки медичні заклади намагаються забезпечити себе масками, антисептиками, але от якщо дивитись на аналітику, то в лідерах по закупівлям антисептика за останній місяць ми бачимо Укрпошту та Укрзалізницю. Тому в цьому ракурсі і місця такого, тобто публічні місця, окрім лікарень, вони також думають про безпеку нашу, тому це також дуже гарний такий позитивний маркер для спільноти.
І для того, щоб ще більше додати, ну, позитиву, оскільки ми вже, я так розумію, рухаємося до завершення ефіру, от все те, що, власне, закуповується, про що зараз, зокрема, згадала пані Ольга, від сьогодні ми, ну, пропрацювавши із середньою ланкою, скажімо так, в МОЗі, із, із Нацслужбою здоров'я України, із Центром громадського здоров'я України, ми від сьогодні почали збір, консолідацію та систематизацію даних щодо залишків та очікуваних поставок по всій номенклатурі, яка передбачена для боротьби з коронавірусом. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми на загальнонаціональному рівні нарешті знали рівень забезпеченості по лікарнях і по лабораторних центрах всім необхідним.
Клас, це прекрасні, направду, новини, тому підсумовуючи, держава закупає, держава закупає в достатньо більших об'ємах, ніж раніше, та є певні труднощі, з якими ми всі сподіваємось, будуть урегульовані в найближчий час. І дякуємо, будемо слідкувати за інформацією на вашому Д П, правильно розумію, медичні закупівлі щодо стану забезпечення всіма потрібними речами, які ви зараз консолідуєте. Правильно? Це буде інформація десь оновлюватись, якийсь дешборд буде?
Ми це консолідуємо за дорученням МОЗ України. Вони є розпорядником цієї інформації, ви можете звертатися до них для того, щоб вони вам її надавали. Якщо вони нададуть нам дозвіл на те, щоб ми робили ці дані публічними, то ми теж будемо їх публікувати.
Ну, як мінімум, ми знаємо, хто, хто їх буде збирати, а далі будемо питати в тих, хто має про них розповісти, де дані, де маски і що відбувається, чому міністр не підписує все те, що мусить. Дякую, що ви були з нами. Мийте руки, залишайтесь вдома і почуємось. До побачення.
Дякуємо.
До побачення.
До побачення.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?